Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі MOTOshop. З вами, як завжди, Макс. В цьому відео будемо робити з вами огляд новенького мотоциклу від компанії KTM 25-го року 990 DUKE In the Flesh. Єдиний в своєму роді, один із небагатьох, які є зараз в Україні. Цей мотик нещодавно був проданий з салону. Я не встиг зняти огляд, поки він був в магазині, але дуже вдячний власнику. Він погодився надати мотоцикл для невеличкого тест-драйву. Я на ньому проїхався буквально до цієї локації. Мотик на обкатці, тому ручку не відкривав. Але є вже якісь думки і, звичайно, поділюся ними з вами в цьому відео. Огляд почнемо робити з зовнішнього вигляду, тому що це те, що відрізняє цей мотоцикл від попередньої моделі 790 DUKE, яка досі виготовляється, продається і, напевно, буде ще довго продаватися. Але трошки інший у нас 990, 890 також був іншим. Цікаво про цей мотоцикл те, що він був випущений до 30-річчя моделі DUKE. Нещодавно було 30 років, як перші мотоцикли сімейства класу Street були випущені від компанії KTM. І от 30 років по тому ми маємо ось такий новий сучасний цікавий дизайн. Впізнаваємий дизайн для мотоциклів KTM, гострі лінії, стрімкі форми, агресивний дизайн. Побачивши цей мотоцикл на вулиці, ви точно знаєте, що це KTM. Точно так, як і 790, та й, в принципі, будь-який інший. І не тільки через помаранчевий колір баку, пластику, який вже, до речі, трошки приївся, і останнім часом KTM роблять мотоцикли інших кольорів, які, на мій смак, виглядають цікавіше. До прикладу, зараз в магазині є 1390 Super Duke R чорного кольору, він виглядає просто муа. Але цей теж гарний, особливо для тих людей, які цінують, скажімо так, традиції, тому що це традиційний, скажімо так, колір і вигляд мотоциклів компанії KTM. Окей, давайте по дизайну. Він, скоріше, більш схожий на 1390 Super Duke, власне, 990 Super Duke, вони мають однакові фари. Здається, вони взагалі однакові, принаймні по формі. Так точно, теж така доволі мінімалістична, хоча фара виглядає, як я казав, ось ця от зла пика хижака має такий вигляд, да? Хтось каже, що схоже на комаху. Вона начебто доволі така масивна, але в той же час вона тонка. Тут є габаритні вогні, є дві лінзи на дальнє, ближнє світло. Коли ми включаємо запалення, до речі, у нас загораються також ще і поворотнички. Тут у нас є аварійний сигнал, чого не було на попередніх 790 і багатьох інших мотоциклах. Окей, друзі, це то, що стосується дизайну. Новий дизайн цих мотоциклів виглядає так. І тут уже можна реально переплутати 990 з 1390 Super Duke, тому що Super Duke просто буде більше, а дизайн у нас, здається, максимально схожий і в тому числі по габаритам, по відчуттям від мотоцикла. Взагалі, от хочеться максимально якось і порівнювати з попередником, з 790 Duke цей мотоцикл, тому що, знову ж, Duke, та ж сама серія, але мотоцикл доволі сильно відрізняється. І ось ці вже мотоцикли, наскільки там 90% відрізняється від попередніх нові. Тобто тут нові рами, нові двигуни, нові підрамники, підвіски. Я вже не кажу про електроніку, якою тут напхали, до якої, ну, дуже просто можна мріяти власнику 790-го Дюка. Тут уже все є то, що є в топових моделях, в преміальному сегменті, в 1390 Super Duke, то, що буде в 1390 Super Adventure S і так далі. Тому що все, що у нас зараз трошки нижче по класу цього мотоцикла, там простіша електроніка. Візьмемо, до прикладу, той же 390 Duke, там от тільки в цьому році з'явився traction control і інші там плюшки, режими їзди, електронна ручка газу. То тут уже все те, що ви можете знайти, хочете знайти в топових мотоциклах, найдорожчих, тут уже також є. Хоч це насправді вже близько до там максимальної кубатури, тому що у нас тут 950-947 кубічних сантиметрів об'єм. І це наступне, власне, про що я хочу поговорити, це технічні характеристики. Найцікавіше, звичайно, це двигун. У нас тут стоїть LC8C, C значить компакт, тобто маленький компактний двигун, майже літр, без 50, без ось такої маленької рюмочки, тут літровий двигун. 123 кінські сили і 103 чи 104, якщо не помиляюсь, ньютон крутного моменту. І це дофіга, це реально відчувається у порівнянні з 790 Дюком. Там ми маємо щось типу, умовно кажучи, 100 сил, тут у нас 123. Та ж сама вага, та ж сама фактура мотоцикла, але більша потужність на там 20 і навіть більше кінських сил. І це реально відчувається. Відчувається в характері цього мотоцикла і в динаміці, яку він дарує. Конкретно, поки що на цьому мотоциклі немає, там він ще не обкатаний, тому на ньому ніхто не відкриває повну ручку газу. І Не завжди навіть в умовах міста є можливість це зробити, але на 790 я точно знаходжу. Я думаю, що знайду місце і де на цьому мотоциклі відкрити повну ручку газу. Динаміка тут чудова в місті, динаміка нам набагато важливіша і цікавіша, ніж максимальна швидкість і максимальна потужність. Тобто ось ці там 103 ньютон крутного моменту – це те, що треба для того, щоб впевнено і кайфово відчувати себе у місті, першим стріляти зі світлофора, активно маневрувати в щільному потоці і при необхідності відкрити ручку газу і десь стрельнути, зробити випередження. Звичайно, все це ми робимо обережно, враховуючи ситуацію, швидкість і то, що у нас відбувається на дорозі. Бо дорога, як я нещодавно сказав, це таке умовно безпечне місце або умовно небезпечне, я не знаю, я навіть як правильно, тому що багато дуже учасників дорожнього руху і не все залежить завжди від вас. Двохциліндровий рядний двигун, я думаю, що не треба вже казати, що тут рідинне охолодження, але я сказав, бо часто ще люди питають, немає вже сучасних двигунів без рідинного охолодження, це неможливо. Тому, звичайно, інжектор, тут шалена кількість екології. Якщо не помиляюсь, тут у нас 3 лямбда-зонди має бути, величезний каталізатор, вихлопна система, все це вага, яку можна скинути, якщо купити в Power Parts до цих мотоциклів сліпон Акраповичі чи ще якийсь інший вихлоп. Він трошки додасть не гучності, а басистості, буде цікавіший звук і трошки скине вагу. І вага – це головне, тому що мотоцикли KTM будуються максимально з збереженням ваги, тобто виробник хоче робити свої мотоцикли максимально потужні і в той же час максимально легкі, з низьким центром ваги, за рахунок чого ці мотоцикли і чудово керуються, в тому числі на мотоджимхані дуже багато мотоциклів KTM. Можливо, на них якось простіше чи цікавіше, але це факт, в доказ прикладаю тут десь відео. Двохциліндровий рядний двигун, тобто два величезних от таких от горшка. І що нам це дає? Це, звичайно, не чотирьохциліндровий двигун, який там розкручується до космічних швидкостей, умовно кажучи, але і при цьому має там пікову потужність на щось 11-12 тисяч обертів. Цей двигун буде більш тяговитий з самих низьких обертів, активний на середині, ну і не такий, типу, класний, як там чотирьохциліндрові чи трьохциліндрові на верхах. Але на ньому набагато простіше і цікавіше їздити, саме тому, що його не треба розкручувати. Ти там відкриваєш тільки ручку газу, і ти відчуваєш уже, здається, там Щось типу біля 80% максимального моменту у нас вже десь біля 4000 обертів двигуна. Це просто дуже класні показники. І тут момент налаштований уже з заводу непогано. Тобто от у нас графік такий більш-менш рівномірний, без якихось явних провалів або скачків. І сюди ж ми, звичайно, можемо зробити такий тюнінг. Можна у нас замовити також блоки керування двигуном Cooper, які не додають там сильно якихось конячок, але трошки додають. Плюс, якщо ви там заміните ще вихлоп, але він робить просто ідеальний графік на диностенді, і мотоциклом приємніше керувати, тому що характерна особливість мотоциклів KTM, що вони доволі агресивно реагують там на відкриття, на закриття ручки газу і взагалі на відкриття ручки газу, а враховуючи там ще режими їзди, ось ці от перформанс, про які я там розповім. І ми переконалися в цьому на прикладі 790 Дюка, який зараз у нас є тут на тест-драйві. Там стоїть такий блок керування. Я був на диностенді, поки що не показую вам результати з цього заміру, але графік там ну просто ідеальний. От краще майстер сказав, що з мотоциклом дуже класно попрацювала, а там попрацювала ось ця компанія Cooper, яка робить блоки керування. Ми його просто купили, отак от підключили в мотоцикл і все, погнали. Мотоцикл керується зовсім інакше, ніж стоковий. І я попереджаю про це людей, які беруть його на тест-драйв, тому що коли потім після тест-драйву людина купує 790 Duke, він їде трошки інакше. Не гірше, просто інакше. Але це треба відчути, щоб зрозуміти, бо словами описати реально я не знаю як, sorry. Так, наступна важлива частина мотоцикла – це, звичайно, його ходова частина. Тут у нас підвіска регульована. І передня, і задня. Передню ми вилучку можемо регулювати традиційно rebound and compression, тобто відбій і стискання. Тут всього 4 кліки від одного положення до іншого. Це супер класно, тому що кожен клік дає суттєву зміну в характеристиках, налаштуваннях підвіски. Не треба там крутити, накручувати там по 25, як завжди раніше було, кліків на підвісці. Один туди-сюди, і ви вже маєте різницю в налаштуваннях. Задній амортизатор також можна налаштувати preload пружини. Традиційно для всіх, і є регулювання soft і hard. Дуже важко перехвалити KTM за продуктивність двигуна, за їхні такі намагання тримати низьку вагу мотоцикла і високу потужність, і за їхні підвіски. То, що називається in-house бренд, тобто це їхні підвіски WP. Тут у нас стоїть підвіска Apex, це дорожні підвіски. Всесвітньо відомі, я не знаю, одні з найкращих в світі підвісок стоять на цих мотоциклах вже багато років. Тому насправді тут уже нема про що розповідати. Сюди не ставлять якихось компонентів, які не дуже. Мотоцикл наближений до топових в своєму класі, тому тут все найкраще, і це видно навіть у всьому. У пультиках, курочках, за що не візьмись, воно все якісне і так відчувається як на око, так і на дотик. І я впевнений, що буде їздити багато років. Гальмівна система в цих мотоциклах брендована KTM. Ми маємо чотирьохпоршневі суперти, по два суперта на, ну, тобто два гальмівних диска, два суперти, всього, знаєте, восьмипоршнева гальмівна система спереду, 300 мм плаваючі гальмівні диски спереду і 241 диск, супорт на два поршні у нас позаду. Чудові гальма, у 790-го мені дуже подобається гальма, і 990-й теж, наскільки я зміг проїхатися, ну, жодних нарікань, знову ж таки, топові компоненти. Не можна очікувати чогось тут інакшого, крім того, що воно буде працювати на своєму піку своєї продуктивності. Продовжуючи <laughs> топові компоненти, тут у нас стоїть Bridgestone, 180 каток позаду, дуже широкий і традиційно 120 спереду. Ну, то якщо стандарт, то тут у нас виглядає не то, що по-дорослому, доросліше тут уже немає куди, літровий байк, все ж, тому таке колесо нам тут і потрібно. Так, друзі, ну і найцікавіше, одне з найцікавіших, що після двигуна можна вважати є в цьому мотоциклі, це пакет електроніки, яким він напічканий по самий свій, по саму горловину бензобаку. Да? Тут є все, що є на найдорожчих мотоциклах. Звичайно, мабуть, треба все це перераховувати. Да? Окей, звичайно, ABS, Traction Control, Anti-Wheelie, Motor Slip Regulation, це то, щоб у нас гальмування двигуном, це можна налаштовувати. Також у нас є тут Quick Shifter, також у нас є Launch Control, також у нас є електронна ручка газу з купою режимів їзди. Також у нас є... А давайте зараз подивимось на приборну панель, і я вам покажу і менюшку, да, і то, що у нас тут є. Дивіться, приборна панель, якщо ми... Давайте спочатку включаємо, і тут у нас була заставочка, що 30 років мотоциклам Duke. Приборна панель традиційна для нових KTM графічно. Коротше, все має свої картинки, гарні картинки. От картинки, мабуть, це найкраще слово буде. Заходимо в меню. Тут у нас вже одразу справа відображається мотоцикл. Ось тут у нас графічно знову ж видно про що? Про мотоцикл, інформація, Trip Info і певні налаштування приборної панелі і мотоцикла, які нам, давайте зараз, не дуже цікаві. Абсолютно.
Заходимо в налаштування мотоцикла і маємо на вибір режими їзди. І знову ж у нас графічно міняється приборна панель в залежності від того, який режим ми обираємо. Зараз стоїть Street, далі у нас йде Rain, ну, відповідно, зрозуміло, в мокру погоду. Там у нас міняється налаштування ручки газу, подачі потужності від двигуна, traction контроля і ABS. Дуже наглядно, якщо їздите в дощ, обирайте цей режим. І взагалі цей режим найкомфортніший для їзди в місті навіть в суху погоду, тому що найплавніше керується мотоцикл в сенсі ручки газу. Мені особисто зараз подобається найбільше в цьому режимі, особливо коли їздиш з пасажиром. Режим трек. Його тут можна налаштувати. Окей, давайте так. Ні. Ні. Режим трек я поки що пропущу, перформанс пропущу і режим спорт. Ось це будуть у вас три стандартні режими на цьому мотоциклі: Rain, Street і Sport. Далі у нас є режими трек і перформанс. В залежності від того, який ви з них обираєте, у нас також буде, зараз я обрав режим трек, у нас буде мінятися приборна панель. Бачите, вона вже червона, тут у нас вже акцент на тахометр, а не на швидкість. У нас тут буде регулювання traction контролю, slip adjuster, якщо ми це... Ага, ось цим. Оу, sorry. А можеш показати ось ці от штучки? Тут у нас є дві клавіші, плюс і мінус, і в цьому мотоциклі, ну, це круїз-контроль, до речі, який також тут є. І в режимі спорт ми маємо налаштування Slip Regulation, тобто буквально traction контролю, наскільки сильно втручається traction в роботу, в проскользування заднього колеса. На інших мотоциклах KTM ми це налаштування, коли маємо, ми його регулюємо ось цими стрілочками вверх-вниз. А тут у нас переключається на градуси. Дивись, зараз я вирівнюю мотоцикл. 1-1. Ну, тут, коротше, треба навіть вітер, я не можу спіймати. Зараз мотоцикл стоїть на підніжці і він нахилений в лівий бік на 9 градусів. Да? Я його можу нахилити в правий бік на там скількись градусів. А це телеметрія. Тут же будуть за час проходження кола. Коротше, режим трек – це буквально спорт. Режим спорт, спорт, спорт. Дивіться, у нас тут буде lap timer, всі-всі налаштування, які треба вам для того, щоб ви моніторили свій прогрес в гонках. Режим трек. І у нас є ще режим перформанс. Він також дуже цікавий. Тут ми можемо обрати багато-багато чого цікавого. Наприклад, Performance. Ми можемо налаштувати той же traction control, наскільки сильно він дає пробуксовувати заднє колесо. Ми можемо налаштувати незалежно від режиму їзди ручку газу. Вона буде така, як в режимі Street, яка в режимі Track, Sport. Також у нас є anti-wheelie. Ми його тут можемо налаштувати декілька маємо рівнів, коли відривається переднє колесо. Низький, дуже низький і виключений. Ну, тут не може перевернутися мотоцикл на графіці, але по факту може. І very high, останній. Тобто, як би ви не відкривали ручку газу, у вас мотоцикл буде піднімати переднє колесо на певний рівень, і далі вже знову буде включатися traction, закриватися ручка газу, і нікуди ви перевертатися не будете. Є launch control, можемо після 1000 кілометрів ланчувати на цьому мотоциклі. ABS ми, звичайно, можемо виключати, і traction control можемо виключати. Quick Shifter за необхідності ми можемо включити або виключити. До речі, якщо ви звернули увагу, тут у нас є демо, да, стоїть демо над режимами Performance і Track. Це значить, що на пробігу в 1500 кілометрів ці функції в мотоциклі зникнуть після покупки, після активації мотоциклу. KTM дає вам можливість 1500 кілометрів покататися з повним пакетом електроніки, які вже встановлені на цьому мотоциклі. Але потім, якщо ви захочете залишити той же quickshifter, режими їзди, режим трек і все, що тут напічкано, доведеться за це окремо доплатити. Да, багато кого це якось трошки засмучує, що треба платити за те, що вже встановлено. Але на старті мотоцикл таким чином стає трошки дешевший і доступніший. Якщо вам не потрібні ці функції, ви просто отримуєте трошки дешевший мотоцикл, там на пару сотень євро. Але точно ви захочете quickshifter, без цієї штуки їздити не можна, тому всім дуже рекомендую. Особиста рекомендація. І так, зріст щось типу 1,73 м, 1,72 м моєї комплекції. Ось так я виглядаю, ось так я сиджу на мотоциклі. На 790-му мені дуже комфортно і по сидінню, і по ергономіці. Я на ньому можу їхати скільки завгодно, куди завгодно, в будь-якому режимі. І тут приблизно от по посадці дуже схоже на 790 DUKE. Але тут роздуті габарити, тут більший радіатор. Ось ця частина переднього мотоцикла набагато ширше і через пластик, і через бак, і через ось це от все. Але це не впливає на посадку і на керування мотоциклом. До речі, цей мотоцикл інакше відрізняється в керуванні від 790-го. Ніби Він і плавніший, і різкіший в поворотах. Я не знаю, як пояснити, але то, що вони керуються по-різному, це факт. Я думаю, що тут і інша підвіска нова, і інша рама. Все це в комплексі дає інші відчуття від мотоцикла. Тобто, якщо у вас є два такі байки 990 і 790, у вас дуже різні мотоцикли, як по характеристикам, так і по відчуттям. Але у вас така сама ергономіка і посадка. Давайте заведу мотоцикл. Одразу кажу, що вихлоп тут не гучний. Спереду взагалі чутно більше двигун, ніж позаду вихлоп. З комфортом і з ергономікою мені тут все дуже, скажімо так, знайомо і дуже по кайфу. Все на своєму місці, все де має бути. Взагалі жодних нарікань. Мотоцикл реально на комфортній стороні по відчуттям від вождіння, але знову ж таки, ось ця вся агресивність, ось цей ready to race, рваний такий характер ручки газу в певних режимах їзди, все це є у цього мотоцикла. Я не знаю, що тут ще додати. 123 сили – це більш ніж достатньо. Це, звичайно, не 190, як у Super Duke, але цієї потужності цілком достатньо для міста і не тільки для міста, і для траси також буде вистачати. Я думаю, що тут можна витиснути щось типу там 230-240 на спідометрі, може трошки більше, але, на мій погляд, максимальна швидкість не сильна сторона взагалі мотоциклів KTM. У них сильна сторона – це саме динаміка, момент, прискорення, низький центр ваги і гострота керування. І все це відчувається, скажімо так, дуже по-спортивному. Тобто ось цей слоган Ready to Race, він пронизаний, кожен мотоцикл ним просякнутий, скажімо так. Він є у кожному байку KTM, і це особлива така характеристика, яка відрізняє їх від конкурентів. Тому що, купуючи, в принципі, будь-який KTM, ви отримуєте частинку спортивності, яка колись, до речі, перейшла в дорожні мотоцикли від MotoGP, від розробок. Багато чого, в першу чергу, з'являється в змаганнях, а потім уже стає звичайним для стандартних дорожніх мотоциклів. Мас-маркету. Це от мас-маркет.
Мотоцикл для всіх, який задовольняє максимально потреб максимальної кількості людей. Комусь там з меншим зростом, комусь з більшим зростом буде менше, більше зручно. Ну, це нормально, немає нічого ідеального. Якщо ви вважаєте, що знайшли ідеальний мотоцикл для себе, можна за вас тільки порадіти, це класно. А можливо, вам немає з чим порівнювати. Так, кому можна порадити цей мотоцикл? Дуже спірне питання, чи може це бути перший мотоцикл у людини, якої немає досвіду взагалі їзди на мотоциклі, напевно, ні. Чи може це бути першим мотоциклом у людини, у якої був досвід, чи є якийсь досвід, може не зі своїм мотоциклом, я не знаю. В цілому так, тому що тут багато електронних помічників. Одні не дають вам заблокувати колесо, другі не дають вам пробуксовувати колесо, треті не дають вам відірвати переднє колесо від землі, перекинутися і так далі, і так далі. Тобто, з точки зору там пасивно-активної безпеки, тут все є для того, щоб ви вчилися безпечно керувати мотоциклом і в якійсь ситуації, до якої у вас не вистачає навичок зреагувати на рівні там інстинктів, то мотоцикл вам в цьому допомагає, в тому числі і режими їзди, які той же Rain, який допомагає при їзді в мокру погоду. Це не просто штучка, яка там змінюється на екранчику, це реально впливає на всі системи мотоциклу. Traction і ABS у нас кутові в тому числі, тобто залежить зусилля, які докладає мотоцикл там до гальмування, до проскользування колеса, в залежності від того, наскільки нахилений мотоцикл. Тобто ви їдете в повороті чи ви їдете прямо, це також все впливає на роботу електроніки. І це чудово, що ми в наш час маємо стільки цікавих фішок, які можемо інтегрувати або відключити, якщо нам вони не потрібні, якщо ви займаєтеся спортом. На цьому мотоциклі можна займатися спортом, може там не шосейно-кільцевими, я не знаю, але можна покращувати свої навички і в будь-яких дисциплінах, які пов'язані, ну, звичайно, не ендуро, але не треба придиратися, дорожній мотик, тому їздимо по дорозі. Ну і, звичайно, цей мотоцикл буде цікавий людям, які пересідають з чогось, підвищують кубатуру, тому що якщо ви пересідаєте з 390 Duke, наприклад, то ви залишаєте, скажімо так, ви залишаєте той самий мотоцикл, але трошки більше по габаритам, Трошечки важчий, але не суттєво, але набагато потужніший, набагато цікавіший і напічканіший всіми сучасними електронікою. Хоча Duke 25-го року 390 також у нас там нормально все з електронікою. Чудовий мотоцикл, один з найкращих для міста. А це, ну, це реальна ракета. Нещодавно я робив огляд на 1390, і там я казав, що чи взяв би я той мотоцикл, і, скоріш за все, собі. Ні, я б скоріш взяв ось цей мотоцикл. Це золота середина. Мені особисто не треба 190 кінських сил, <laughs> 120 цілком достатньо для всього в місті, щоб кайфувати, щоб їхати на круїзній швидкості, робити маневри і так далі. Оце чудовий мотоцикл для міста і не тільки для міста. Я ж кажу, мені комфортно на ньому було б їхати десь далеко, без жодних проблем. Але це однозначно стрітфайтер для активної їзди по місту. Не для тошнілова, тошніти на мотоциклах KTM якось не виходить. Навіть коли ти виїжджаєш і хочеш спокійно, десь все одно ти починаєш потрошку-потрошку відкручувати і виходить, що ти отримуєш від того подвійне, потрійне і 4х задоволення. Так, оператор скоро мене почне бити, тому я маю закінчувати розповідати про цей чудовий мотоцикл, який особисто мені дуже до вподоби. Я сміло можу його рекомендувати, та всім можу його рекомендувати. Ну, а вам вдячний за перегляд, що залишалися з нами. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, поширте його в своїх соціальних мережах або поділіться зі своїми друзями. Ще раз дякую за перегляд, бережіть себе і своїх близьких і побачимося з вами в нових відео. Па-па!